Привіт, дорогі друзі! Нагадую, ми тут з вами розмовляємо про Etsy, про те, як на цьому маркетплейсі успішно працювати і продавати. Дякую всім, хто до мене сюди заглядає, дивиться мої уроки. Сьогодні будемо відповідати, як і годиться, як я обіцяла вам останнім часом, що я в цих відео відповідаю на ваші питання і намагаюся в такому коротесенькому форматі швидко, конкретно відповісти на конкретні питання. От сьогодні у нас на черзі знову питання, яке дуже часто звучить. Який бюджет на рекламу ставити? Будемо про це говорити. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас всіх підписатись на мій Патреон-канал, де у мене щотижня виходить новий випуск. Новий випуск вийде і сьогодні в понеділок, по понеділкам вони тут виходять. Сьогодні будемо говорити про статистику на Etsy, чому вона в різних розділах по-різному виглядає. Будемо розглядати це питання взагалі. Тут дуже багато корисних уроків вже виходило. Наприклад, минулого разу говорили про те, чи можна прибирати з реклами лістинг, який вже гарно продає, щоб дати місце іншим. Перед цим говорили про те, коли час публікувати і починати рекламувати сезонний товар до свят. До того, як відстежити прогрес того, де Etsy показує ваш товар у видачі і так далі. Дуже багато корисного виходило, як для новачків, так і для досвідчених продавців. Вартість підписки п'ять доларів на місяць. Посилання на ось цей весь перелік, там, де є також кнопочка підписки, я залишаю під відео. Будь ласка, приходьте, підписуйтесь, буду всім рада. А ми повертаємось до сьогоднішньої теми. Отже, скільки ставити бюджет рекламний на Etsy, або, іншими словами, ось прилетіло також нещодавно питання, яке мені нагадало про те, що я хотіла цей урок зняти. Я поставила бюджет п'ятнадцять доларів на день. Цього вистачить? От я хотіла б саме відповісти на оце «цього вистачить». Для чого? Звісно, зрозуміло, що має на увазі продавець, чи вистачить цього для того, щоб лістинги, які стоять в рекламі, почали регулярно, гарно, класно, багато продаватись. Ну або ще, якщо узагальніше відповісти, чи вистачить цього бюджету в п'ятнадцять доларів на день, чи вистачить цього, щоб магазин розвивався. Тому що я впевнена, ви вже мільйон разів чули, що все індивідуально, що все залежить від ніші, від конкуренції, від товару, від того, наскільки ваш товар люди купують часто. Ну, умовно кажучи, один і той самий товар з різною ціною буде по-різному продаватись при різних рекламних бюджетах, і ці всі розуміють. Умовно, якщо щось, що на Etsy, окрім вас, продають інші продавці, наприклад, не знаю, ось Fanny Pack, бананка, хтось продає за шістдесят доларів, а хтось таку саму бананку продає за сто п'ятдесят доларів. І якщо і той, і той магазин матиме однаковий рекламний бюджет, чи вони будуть однаково продавати? Скоріш за все, ні, правда? Тому що все ще залежить від конкурентоспроможності товару і так далі. Ми зараз не будемо саме в ці нюанси входити. Тут я хочу з вами підкреслити трошечки іншу ідею.
Тому що я запланувала наступний, мабуть, випуск ми на Ютубі тут також будемо говорити про рекламу і про гроші, тому зараз не будемо прям сильно йти в ці нюанси. Але що я хотіла відзначити, дивіться, на Etsy важливо не те, скільки ви вкладаєте в рекламу, а те, як довго ви готові ці інвестиції вкладати, тому що на Etsy результат не приходить одразу, на відміну від, наприклад, реклами в соціальних мережах. Ну, звісно, там все також індивідуально і залежить і від товару, і від іншого, і другого, і третього, і десятого, і так далі. І там також реклама не одразу починає працювати, ви її запустили і одразу пішли гребти замовлення, звісно, ні. Там також алгоритм має навчитись і так далі, і так далі. Але в соціальних мережах немає ніякого топу, куди ваші лістинги зростають. І, по суті, як тільки рекламний алгоритм навчився, як тільки ви знайшли свою ідеальну комбінацію налаштувань, яку рекламу, тобто які креативи, яким людям, коли і з яким бюджетом, з якою вартістю за клік показувати, з цього моменту, в принципі, ви починаєте отримувати результат, бо реклама починає показуватись там, де товар люди купують, і е, якась певна кількість показів дає вам певну кількість кліків, а ці кліки дають вам певну кількість продажів. З цим все більш-менш зрозуміло в соціальних мережах. На Etsy все трошечки інакше, тому що сама по собі реклама тут дорога, і наша основна мета реклами – це не показатись десь комусь, тому що якщо ми будемо розраховувати виключно на рекламні продажі, реклама буде невигідна. Про це ми поговоримо, мабуть, наступного разу. Наша головна мета, щоб ті лістинги, які у нас в магазині є, Etsy з часом почав показувати, окрім реклами. Тому що, скоріш за все, якщо у вас не супервисока націнка, в, не знаю, в триста-п'ятсот разів, а така більш-менш стандартна, ну, знову ж таки, стандартна націнка це яка? Ну, давайте умовно скажемо, що дуже умовно вартість товару має складатись десь тридцять третина – це собівартість, ще третина – це маркетинг, ще третина – це чистий прибуток. Це дуже умовно, зараз знову не про це. А якщо у вас націнка не суперкількість там мільйонів відсотків, а звичайне ціноутворення, то, скоріш за все, продажі, які вам будуть приходити виключно по рекламі, вам будуть невигідні, тому що конверсія і так далі. Ми всі пам'ятаємо. Я тут десь на горі залишу посилання на випуск, де я розповідала, чому один продаж на сто кліків – це нормально. Так от, один продаж на сто кліків – це нормально, тому, скоріш за все, реклама вам буде сама по собі реклама не дуже вигідна, продажі рекламні вам будуть дорогі, тому на Etsy ми основну більшість зусиль направляємо не на те, щоб отримувати продажі по рекламі, бо вони по рекламі дорогі, і це нормально, а на те, щоб лістинги, які стоять в рекламі, завдяки цій рекламі зростали органічно в органіці, і в органіці нам давали вже ті продажі, які нам вигідні. Тобто ми ставимо лістинг в рекламу, по мірі того, як він продається в рекламі, скоріш за все, він продається для вас невигідно, але завдяки цим продажам він зростає в органіці, і тут він вже продається вигідно. Тобто це такий трошечки відстрочений результат, двоетапний. Звісно, є такі товари, які одразу в рекламі починають продаватись класно і вигідно, але більшість не така. Ми зараз говоримо про більшість. Отже, для того, щоб у вас були шанси дойти до того другого етапу, коли лістинги в органіці зростуть, вам треба рекламу тримати довго. Якщо ви готові п'ятнадцять доларів на день тримати довго, значить ви ставите п'ятнадцять доларів на день і починаєте працювати. Тут, звісно, найочікуваніше питання, яке має зараз з'явитись, це довго, це скільки? Так от, ніхто вам не скаже до початку практики, до початку роботи реклами, довго це скільки. Скільки вам треба чекати, поки ви вийдете на окупність. Тому що, знову ж таки, всі товари різні, всі магазини різні, всі умови різні, нюанси, мільйон всього, це зрозуміло, у всіх все працює по-різному. Ну як, звісно, не прям зовсім там відбувається абсолютно якесь, не знаю, вінігрет з якихось статистик, результатів аналізів, звісно, ми приблизно усвідомлюємо, скільки треба тому чи іншому магазину для того, щоб вийти там на певні результати, але знаходячись в відправній нульовій точці, нам потрібен хоча, хоча б якийсь набір результатів вже цього магазину, статистичних даних роботи цього магазину, щоб, відштовхуючись від нього, ми могли хоча б щось спланувати. Що я маю на увазі? Спочатку ви визначаєте той рекламний бюджет орієнтовно, який вам комфортно тривати місяцями, тримати, навіть якщо він не буде окуповуватись. Хай це буде п'ятнадцять доларів на день, значить це помножити на тридцять, це у нас чотириста п'ятдесят доларів в місяць. Ставите п'ятнадцять доларів на день, запускаєте рекламу, якщо ви новий магазин і не знаєте, що у вас регулярно або краще іншого працює, можна поставити всі товари в рекламу. Якщо ви вже знаєте приблизно, які у вас бестселери з інших майданчиків, можна одразу їх поставити в рекламу, але пам'ятаєте, тут також десь на горі буде посилання на відео, Etsy реклама дуже часто не витрачається повністю, особливо одразу, через ту саму конкуренцію. Тому якщо ви будете бачити, що реклама повністю не витрачається, можна сміливо ставити всі лістинги в рекламу, щоб її трошки активніше розкрутити. Так от, ви запускаєте рекламу, ви дивитесь, спостерігаєте за нею перший, другий місяць, фіксуєте результати. Що для нас є результатом реклами? Як я сказала, реклама на Etsy – це інструмент виведення лістингів на гору. Результат роботи реклами – це покращення ситуації по конкретному лістингу.
Раніше, коли у нас була search-аналітика включена, ми могли прям білим, чорним по білому бачити, що ось цей лістинг за цим тегом раніше показувався в середньому на місяць на, не знаю, п'ятнадцятій сторінці всього вісімсот разів на місяць, а зараз він показується на дванадцятій сторінці півтори тисячі разів на місяць. Тобто після того, як він місяць постояв в рекламі, у нього органіка покращилась, з п'ятнадцятої сторінки він виріс до дванадцятої, з восьмисот показів у нього збільшилась кількість показів в органіці до півтори тисячі. Чи достатньо це для продажів? Ви будете дивитись по вашому товару, по тій ситуації, яка є. Тому що, ну, знову ж таки, якщо це, наприклад, цифровий товар, і у нього там є півтори тисячі, це лише показів, у нього там буде, ну, хоча б, не знаю, там сто-двісті кліків, якщо, то, скоріш за все, цього буде достатньо, щоб отримати вже якусь кількість продажів. Якщо це товар, який коштує дорожче, то йому, звісно, треба набагато більше трафіку, ну і так далі. Тут все залежить від його цікавості, наскільки він взагалі конкурентоспроможний, цікавий і так далі. Зараз, не маючи search-аналітику, ми не можемо відстежити оцей прогрес роботи лістингу настільки чітко, як раніше, прямо в показах в органіці. Все, що ми зараз бачимо, це його результат по візитам і по продажам в статистиці, і то Etsy нам вже ніде не показує в статистиці виключно органічний результат. Що вам треба буде робити? Вам треба буде брати окремий лістинг, дивитись на його статистику за місяць, кількість візитів і кількість продажів, мінусувати з цієї загальної статистики кількість візитів і кількість продажів рекламних, дивитись виключно на органічні, фіксувати і дивитись, спостерігати з місяця в місяць, як цей показник зростає. Це не означає, що вам треба всі, там, не знаю, п'ятсот товарів ви поставили в рекламу, всі п'ятсот товарів фіксувати і відстежувати. Спочатку можна це робити умовно, потім можна, ну так, просто поверхнево, дивлячись там в цілому, як картинка міняється, як збільшується органіка в цілому в магазині. Коли ви побачите, що у вас намітилось десять-п'ятнадцять лідерів, можна вже по ним фіксувати в табличці або дивитись, на щастя, поки що ці дані в Etsy ми можемо побачити заднім числом. Тобто Etsy у нас все більше і більше забирає різних можливостей в спостереженні. І, е, наприклад, ті самі теги в рекламі ви можете побачити лише за останні тридцять днів. Ви не можете побачити, якими вони були два місяці тому. Тобто, якщо у вас щось помінялось в рекламі і ви раніше не фіксували теги, то зараз ви не зможете порівняти з тим, як це було. Але все, що стосується поки що статистики по візитам і по продажам, ми можемо бачити заднім числом, тому можна насправді взагалі нічого поки що не фіксувати, а просто запустити рекламу, спостерігати за тим, як лістинги в рекламі працюють, потім по тим, які найбільше активності в рекламі мають, спробувати відстежити, наскільки у них міняються показники візитів і продажів органічних позарекламних, для того, щоб відстежити Приблизно наскільки у них оцей темп зростання відбувається. І приблизно орієнтуючись на це, ви можете зорієнтуватись, окей, якщо у нього, не знаю, за три місяці кількість органічних продажів збільшилась там з п'яти штук на місяць до дванадцяти штук на місяць за три місяці, значить, щоб у нього було не дванадцять, а там ще на сім більше, двадцять, ну там дев'ятнадцять-двадцять, мені треба ще три місяці. Тобто приблизно в квартал він росте там на плюс-мінус сім-десять продажів на місяць. Звісно, ця крива оцих його зростань, ну якщо фіксувати результати в табличку, то це буде і у вигляді графіка все показувати, він не буде зростати завжди ось так рівнесенько, як літак злітає. У кожного лістингу, у кожного магазину є коливання, і падіння, і злети. Це також не має бути чимось, що вас, що вас ем, лякає, не має бути чимось, що може вас злякати, але що важливо розуміти? Робота лістингу в рекламі – це завжди на перспективу. Якщо ми його ставимо в рекламу сьогодні, ми не можемо через місяць починати робити висновок, чи варто мені його рекламувати, чи ні. Тому що, скоріш за все, за цей місяць він особливо ніякого результату ще не встиг показати, бо він там десь собі показувався, але на органіку його це, скоріш за все, ще не вплинуло. Ви можете через місяць зробити висновок, я не буду його рекламувати, тому що у мене ось замість нього ось цей вистрелив і почав регулярно продаватись, тому я не буду рекламувати отой другий, просто тому що я не хочу на нього зараз витрачати гроші, я хочу всі гроші на того направити, який вистрелив. Але це тут також важливо коректно робити цей висновок. Ви оцей припиняєте показувати не тому, що ви через місяць зрозуміли, що він нулячий, а тому, що просто ви хочете перенаправити кошти на інший. Ось так. Дуже важливо розуміти, що краще поставити долар на день і тримати рекламу рік, ніж поставити долар на день і виключити її вже через місяць. Умовно, якщо ви будете витрачати долар на день протягом року, це триста п'ятдесят доларів. Якщо ви поставите десять доларів на день, це приблизно триста доларів за місяць ви витратите. Тобто, якби навіть порівнювати умовно, у мене є триста доларів, як мені розподілити ці кошти в рекламі? Я б сказала, краще їх тоді розтягнути. Ну, можливо, тоді не на рік, окей, ну хоча б на півроку. Тобто, чим довше реклама буде працювати, тим більше ви будете розуміти, що відбувається. Звісно, бюджет в долар на день дуже маленький. Звісно, бюджет в десять доларів на день в десять разів більший і в десять разів кращий. Але якщо ми говоримо про те, що ви ставите десять доларів на день, але через місяць виключаєте, це, скоріш за все, будуть викинуті гроші. Якщо ви ставите долар на день і тримаєте його рік, ви розумієте, у вас зараз немає трьохсот баксів. Але тридцять доларів на місяць ви можете собі дозволити так е, легко віддавати, інвестувати, е, тоді, можливо, цей варіант для вас.
Звісно, чим більше ви вкладаєте в рекламу, тим краще, тим більше ви отримуєте інформації про те, як реклама для вашого магазину працює. Але тут є ще другий дуже важливий параметр – це тривалість реклами. Не тому, що вона е, з часом сама вийде на якийсь е, класний результат, просто треба почекати. Ні, тут, скоріш за все, про те, що ви протягом цього періоду будете краще розуміти ваш магазин, що у вас працює, вашу статистику і що вам з цим, цим робити. Звісно, долар на день – це не стільки мало, це буквально чотири-п'ять кліків. Але я тут більше хочу наголосити на тому, що великий бюджет в короткий період – це ні про що. В ідеалі великий бюджет, великий період. Ось. Але ми всі живемо в реальному світі, тому обирайте для себе якийсь максимально комфортний такий формат, який ви зможете максимально тривало витримувати. Якщо зараз ви більше, ніж долар на день не можете собі дозволити, то хай краще буде так, ніж, як я сказала, поставити, не знаю, п'ятдесят і через десять днів перелякатись і виключити. Все, на цьому на сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, випуск був вам корисний, цікавий. Підписуйтесь, будь ласка, до мене на Patreon, там також дуже багато корисного є. І сьогодні новий випуск буде. Підписуйтесь на мене тут, на Ютубі, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Приходьте до мене на аудити, на розбори. Тут на Ютубі дуже багато їх також виходило. Ще я з сьогоднішнього дня запускаю формат закритий, гру... закритий чат індивідуальної підтримки від мене. Чати по двадцять людей не більше, вартість участі в чаті десять доларів, там, де я голосовими повідомленнями вам відповідаю на будь-яку кількість ваших питань. І там ще будуть корисні матеріали по Etsy також виходити. Під відео посилання на детальний опис цієї нової послуги також знайдете. Все, всім дякую, всім успіхів. Дуже вдячна вам за підписку, підтримку, довіру. Бажаю вам крутих продажів на Etsy. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!